Мої хороші, всім вітання. Ви знаєте, сьогодні, не знаю чого, але ледь проснувся. Треба вже йти стригтися, напевно, що з Марком підемо сьогодні стригтися. Так що, знаєте, собі сижу і думаю, що все ж таки кава це момент.
Це кава.
І так, це кава. Кава це момент, і цей момент Маркові теж треба стригтися йти. Ви сьогодні підемо з котиком стригтися, так?
Так.
Ви знаєте, що кава це момент, і цей момент не обов'язково ранковий. Маркусь, ти що будеш какао пити? Будеш?
Буду какао пити.
Добре, чекай, вона вже там його нема. Ще трошки лишилось какао. Таке от натуральне какао Марко п'є. Вже залишилося зовсім трішки, буквально ще на одну-дві порції.
Це треба пити.
Добре.
Я буду це пити.
Це татова кава. Ви знаєте, біжи, грайся, котик. Зараз я прийду до тебе. Зберігаю упаковки, маю окремо, знаєте, вже ту каву, яку випили, то собі окремо зберігаю, бо настільки вже привик до 25 Coffee Roasters, що мені інша кава просто не смакує. Останній пакет кави залишився. Це в мене була Columbia Palmichel. І я замітив, що от нотка цитрусу, ягоди і от той шоколад це моя любов, це мій смак. Тому теж вже кави, бачите, практично немає. Вже на закінченні, але без кави я не просинаюся. Як казала моя Оля, коли зранку п'єш каву, то ти відчуваєш, що ти сам за себе піклуєшся. А 25 Coffee Roasters теж піклується за наших хлопців ЗСУ. Тому що компанія 25 Coffee Roasters теж постраждала від війни і з Харкова переїхала у Львів. Не зупиняє працювати, працює в форматі повного циклу від закупівлі зерен до обсмажки, до помолу. І найголовніше, що ця компанія допомагає ЗСУ, а ви разом із компанією. Адже якщо ви купуєте упаковки кави, з кожної такої пачки 25 гривень компанія перераховує нашим хлопцям на ЗСУ. Не втомлюйтеся донатити, допомагайте, тому що разом ми сила. І сьогодні, як бачили, какао вже ось так, кави вже ось так немає. Тому в мене сьогодні Нова, відповідно, закупка кави. Ніколи не користувався, але дуже багато писали, що спробуй, тому що дуже класні оці фільтри кави, дріпи, вроді називаються. В мене сьогодні новинка. Це ось така от кава. Правда, з назвами тут буде трошки проблемно. Гондурас Сан Ісідро Фо. Оу. Оу. Я, чесно кажучи, коли обираю каву, то завжди спілкуюся з операторами, тому що дуже професійні люди. Вони кажуть, ви каву запарюєте чи в турці робите? Ви там любите більшу гірчинку чи більшу кислинку? І я завжди кажу, мені отак, як попередній раз, але я би хотів більше там цитрусу, більше шоколаду, більше сливи, і вони мені підбирають. Тому сьогодні в мене аромат ожина, віскі і шоколад. Без шоколаду я ніяк. Смак ожина, червоне вино, мускатний горіх. Після смак солодкий, тривалий, тіло округле. Фільтр обсмажка. Фільтр обсмажка. Ось така от кава, подивіться. Фільтр обсмажка. Так що запаси поповнилися. І ось вони. Оця от коробочка з цими. Зараз. Ми вчора з Марком випікали паску. І зараз з кавою посмакуємо. Я ще з дитинства, з маличка полюбив паску з маслом. Не знаю, і так всі ми любимо. Так, дивіться, що воно собою являє. Будемо наступний раз пити каву, я вам вже покажу. Тут теж різні аромати. Отакі от, дивіться, пакетики. Цей пакетик розривається. Він так на кружку ставиться і потім заливається кава, вони стікають. Тут багато є їх. Тут є багато їх. І знаєте, чим класно? Тому що тут практично вся та кава, яку я замовляв до цього. Молодці. Це ті кави, які я замовляв, які мені полюбилися. А упаковка ось така от. Так що, мої хороші, промокод, соцмережі і коротка інформація про наші дріпи. Як завжди, компанія 25 Coffee Roasters для усіх підписників каналу та наших друзів надає знижку за промокодом Vitalii 20%. І, як завжди, по традиції, посилання на інтернет-магазин та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Всім смачної вранішньої кави. Ти що зробив? Га? Ти так все розклав гарно?
Так.
Угу, молодець. Знаєте, мої хороші, що я вам хочу сказати?
Скажу наступне. Знаєте, що би там не було, просто нас на кожному кроці реально, вибачте, але намахують. Бо тому що я ж пішов в АТБ, такі от красиві форми для випікання пасок хотів купити, знаєте, а там
Тільки форми дуже гарні. Гарні.
гарні форми, а інші, а така гарна, теж гарна.
Так. Гарна.
Ну, ти молодець. Марко всьому завжди шукає позитив. А я не дуже. Поясню чого.
А ще то є гарна.
Ну, з квіточками ти теж гарна, так, я розумію, що з квіточками гарна.
Що буде таке?
Питання в чому? Коли ви купуєте отаку от форму, вона ж запакована от в торбинці, так, все красиво, запаковано. Ви дивитеся, така от форма. А вони що роблять? Спеціально в оцю форму запихають отаких от простих, просто таких, знаєте, от, отак запихали всередину, раз там, скільки там?
Я?
Раз.
Ні, тату, що буде окей?
Ага. Грубо кажучи, ви купляєте 5 форм, та? Ви знаєте, що ви купуєте такі от, всякі там різні мають бути гарні квіточки, а до діла, а там все отаке от. Все отаке от. Оце називається намахон по-українськи.
Тату форми.
Ага, Марко вже порозкладав. Якби Марко, Маркуся, якби ти не розклав всі ці форми, то я би навіть не знав, що ми так, вибачте, жорстко, але надурили. Надурили. Я стерпів, щоб при дитині не сказати те, що я думаю про оцього от виробника. А виробник хто? ТОВ РКСП. Вам великий привіт за от одну гарну, ну там тут, в наборі, там, до прикладу, за першу гарну форму. А за все інше, що ви робите, ну, не варто так робити. Так, Маркусь?
Так.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Тебе.
Люблю тебе, молодець. Добре, нічого, ми не розстроїмося, ми маємо гарний настрій, тому що з Марком ми сьогодні будемо що робити? Кажи, га?
Паски робити.
Що будемо робити з тобою?
Паски робити.
Паски будемо робити. Так, ми з Марком будемо сьогодні робити паски. Будемо випробовувати новий рецепт від моєї сестри, панетон. І маємо надію, що цей рецепт буде кращим за той, що в мене вже на каналі є. Бо в мене на каналі є панетони і є українська паска. Но та українська паска, то вона моя фаворитка, я готую її в будь-якому випадку щороку. Навіть якщо готую щось інше, то тут традиційно готую щороку. Правда, котику?
Так.
Все, супер. То треба тако по окремо. Тепер в іншу запихай так от. По 5. Угу.
Ось буде Така.
Ну, то не залізе. Воно туди не залізе, Маркусічка.
Осіся.
Залізе. Ну добре, ти тоді. Але, Маркусь, бачите, я погнув. Не гни. Бери іншу, будь ласка. Добре, мої хороші. Продукти розібрав. Он якраз був в магазині разом з вами. Ціни ви теж знаєте. Купив, в мене, правда, тут є. Я купив яйця. У мене тут є окремо домашні яйця. І от дивіться, як в мене салат. В такому горшку. Уть, огірок і салатик. Я замочив. В принципі, я всі овочі стараюся, що купую в магазині. Що, котику? Га?
Да.
Залізло? Ну, супер, ти молодець. Всі овочі, які я купую в магазині, я стараюся замочити бодай би на годину в холодній воді. Не знаю, чомусь так є, але так є. Тому ось, все в мене, як то кажуть, на поготові. То зараз будемо готувати потрішки паски.
Тато. Це
Так, добрий ранок. І це Марко малює вже нам малюночки. І ми, наша, як то кажуть, вранішня кава від 25 Coffee Roaster, дивіться, вже заварена. А масло, і ми сьогодні смакуємо паски. Маркусь, а ну розкажи, незалежний експерт, як тобі паска?
Тоба.
Добре, сподобалося? Пахне медом? Смакота. Тому, мої хороші, всім
Та будете їсти, мені дай.
добре, я буду тобі давати всю паску. О, так що такі справи.
Тату.
Що, Маркусічка, вважай на свій чайочок, обережно.
А це люди тому.
Добре, поділимося з хресною.
Оце Джиммі.
Дімі дамо.
Оце люди.
Добре, такий ти молодець. Бачиш, який ти молодець.
А це Йоми.
Всім ділишся.
Це Йомі.
Для дяді Роми, для дяді Діми і для Люди, так? І ми, виходить, вже одну з'їли і вже оту другу доїдаємо.
А це тут.
Третю, третю. А це нам буде, а це будемо ми їсти, добре?
Так.
Домовились.
А це тут вії будемо тати.
Добре, мій котику.
А це тут вії.
Добре. Ой, мої хороші, дивіться, яка сьогодні погода. День обіцяє бути спекотним.
А будемо маяти.
Що будемо робити?
А я ти.
О, до речі, я вам не показував, забрав цибулю і посадили з Марком ми айстру. На розсаду так просто хаотично розкинув. Це саме просте насіння з АТБ по 5 гривень від того світязю. Схожість чудова, навіть я вже частково де-не-де її прорвав, була дуже-дуже густою. Ось так от. Сьогодні, дивіться, вже дерева, вже такі от стоять, вже прямо аж зелені. На очах все розпускається. Оцей Марко рання пташка, він просинається дуже-дуже швидко. Вже хочеш на двір ти?
Так.
Хочеш гуляти?
Так.
Добре, підемо зараз з Марком гуляти. Хочемо з Марком постригтися сьогодні. Підемо, потім хочемо поїхати трохи на Байківці на наш город. Там лаванду треба посадити, висадити і може частково якісь салатики, щось.
Думаємо.
Що-що?
Думи.
Може, якісь салатики ще посадимо.
Мені.
Ну, як то кажуть, всього буде і потрошки. Тому, мої хороші,
Повісі.
побачимося.
Побачився.
Побачимося, так. Тому, мої хороші, всім спокійного, вдалого дня. А все, що буде цікавеньке, то вам будемо обов'язково показувати. Попили чаю з паскою і збираємося йти з Марком до звіряток.
Папи, папа.
Підемо в церкву, помолимося і підемо до звіряток. І от, знаєте, отакий встидливий, каже: Марко, а ну заспівай нам гарну пісеньку, бо ж вміє співати. Не хоче. От я починаю підспівувати, і він співає. От якщо буде такий момент, то я вам його спіймаю і покажу.
Думи мої, думи.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Ми, думи мої, думи. У мені ми.
Марко малює, малює, малює і співає, так? Малює і співаєш?
Так. Думи мої, ми, у мені
Думи, лихо мені з вами.
ми.
Чом вас вітер не розвіяв? З Марком на об'їзді знову приїхали подивитися. Ой, на... Хочу. На папагайчиків. Дивіться, які. Ха. Ой, на гонорові не хочуть показувати. Там щось. Що, котику мій? Півник є. Вже, бачите, ми були попередній раз, то не було квітів, а вже в кожній оці, от як називається. А вон вверху. Курочка. Мира, не налякай курочку. Попередній раз горшики були пусті, а вже, бачите, вже є все прикрашено. Вже в кожному горшку є квіти.
О, сьогодні щось дуже гучно. Дуже гучно, бо тому що... Ой, дивіться, які тут голуби. Голуб і голубка. Голуб і голубка. Але таке відчуття, що це якісь кури, бо тому що вони дуже великі. Дивіться. І живуть з величезними індиками. Що, котусику мій? Га? Ой, це теж такий, дивіться, якийсь красивий.
Дивись,
Такий хвостик короткий, шоколадний. Бачите, як гарно зробили таке озеленення, багато поставили якісь нових дерев. Вважай, пальчик не запахай. Голуб і голубка.
а ми?
Дуже красивий. Дуже. Біла голубка. На-на-на-на-на. Я бачу, дуже гарно. Ой, а ти дивись, який як голову висунув. Дивись, йому, пане, жарко.
А ви окей.
Сьогодні дуже тепленько на дворі. Багато людей з дітками приходять, гуляють. І тут, дивіться, який індик. Ну, тут все без змін. Дуже красиві. Я не знаю, як називають вас, нас називають ці братчики. Дуже гарно. Що, закупили їду для звірів?
Ні, дорога.
Пусто. Нічого, дядя прийде.
А там вічкою.
А он там яйця позбирали. Позбирали яйця. Щось нове висадили. Щось таке дуже схоже до цього, нагадайте мені слово, до інжиру листочки. А магнолія ще не розпустилася.
А там ще тебе.
Куди їдемо?
А ми далі.
На майданчик? Ну давай. Їдемо на майданчик. З Марком приїхали, провідали звіряток, подивилися, що робиться. Марко перевірив, чи всі мають їсти. Щось побачив, ще почекайте. А напевно шишку зараз схопить. Любить шишки збирати. Що там таке? Що там є? А, я навіть не бачив. Тут курочки. Маркусик, я навіть не бачив. Тут теж курочки, дивіться. Така велика територія, до речі. І кури на такому... О. Кури на свіжому вигулі бігають. Супер. Маркусику, лише ті шишки в спокої, будь ласка. Ну все, він же побачив шишки, то вже все. В нього шишки – це слабість.